І я нагадаю, під контролем мітингувальників нині обладміністрації у Львові, Чернівцях та Івано-Франківську. У Луцьку люди готувалися до штурму, але керівники області умовили їх цього не робити, написавши заяви про відставку. Про гарячі точки у регіонах далі наші кореспонденти.
Позачергова сесія ще не почалася. Під стінами Чернівецької облради вже понад півтисячі людей хочуть потрапити у приміщення. Міліція вхід блокує, не пускаючи навіть депутатів. Натовп іде на штурм. Кілька десятків бійців внутрішніх військ тримають облогу зсередини, до них спішно прибуває підкріплення. У відповідь на сніжки силовики кидають у натовп димові шашки і пускають сльозогінний газ. Швидкі приїздять одна за одною, постраждалих більше десяти, переважно з травмами голови, очей та порізами від уламків скла. Люди прибувають на площу, атакуючи усі шість виходів з ОДА. Вимагають відставки губернатора, той непохитний. Врешті опозицію впускають усередину і за кілька годин людям на вулиці оголошують: облдержадміністрація їхня, губернатор зник. Його підлеглі йдуть з роботи через живий коридор. Тепер тут буде народна комендатура. Івано-Франківську облдержадміністрацію штурмує двадцятитисячний натовп. Щойно почався штурм, усе довкола накрило димом, хтось задіяв вогнегасник. Зрештою, мітингувальникам вдалося відтіснити перший кордон силовиків від входу. Потім люди трощать двері, проривають ще один кордон і вриваються всередину. Кабінет губернатора порожній.
Ми це трактуємо, що голова обласної адміністрації де-факто самоусунувся від виконання своїх посадових обов'язків.
Хоча лідери місцевого Майдану закликають не нищити чиновницьке майно, однак хтось розтрощив кабінет інформаційно-комп'ютерної системи адміністрації. Мітингувальники будівлю не залишили, очікують, що силовики спробують відбити приміщення, тож готуються до оборони. На усіх поверхах виставили чергових, забарикадували входи, повитягали брандспойти.
Барикади теж на випадок штурму і на, на випадок того, що якщо буде нас бити, так їх б'ють кругом. О, і треба охоронятися, треба якимось чином захищатися.
На завтра депутати облради запланували позачергову сесію.
Три тисячі лучан на площі, делегати усередині від керівників області вимагають відставки.
Якщо ви зараз не підете на зустріч волинянам, вечором поллється кров, і тієї крові буде багато. Людей стримати неможливо.
Голова обласної ради пише заяву одразу, губернатор відмовився робити це під тиском. Виходить до людей і стає на коліна.
Стаю перед вами на коліна. Перед громадою. Прошу громаду, людей, які тут зібрались, не допускайте насилля. Це потрібно не мені і не вам. Це потрібно, щоб в Україні завершити, чорт побери, той мирний процес.
Однак мітингувальники висунули ультиматум: або відставка, або штурм. Після переговорів з опозиціонерами за зачиненими дверима очільник Волині таки пише заяву про відставку.
З метою недопущення можливого протистояння силового, з метою недопущення можливого, Господі спасі нас, кровопролиття тут і далі прісно і во віки віков на Волині. Я прийняв це рішення.
У відповідь опозиційні лідери також письмово запевнили, що протест завершиться мирно. Мітингувальників умовили розійтися. Алла Спринчинат, Алла Пас, Сніжана Шевчук, Т С Н один плюс один.